Служба зайнятості України продовжує підтримувати роботодавців та підприємців Донеччини. Задля цього урядом було розроблено декілька програм фінансування малого та середнього бізнесу. Одна з таких – «єРобота».
За цією програмою особи, які вже здійснюють підприємницьку діяльність або бажають здійснювати підприємницьку діяльність, можуть отримати грант від держави у розмірі від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
За словами пані Наталії, така програма вже успішно функціонує на території Покровської громади.
Декілька мешканців нашої громади вже скористалися цією нагодою і отримали грант на створення нових робочих місць. Один з мешканців створив нові робочі місця і займається ремонтом автотранспортних засобів, а також є ті роботодавці, які відкрили свої магазини або кав'ярні.
Станом на сьогодні в межах програми роботодавці вже отримали фінансування від держави.
Ці особи отримали гранти у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, і ними вже створені нові робочі місця, люди прийняті на роботу та успішно працюють. Завдяки цій програмі вісім мешканців нашого міста отримали роботу.
Варто зауважити, якщо майбутній роботодавець раніше не був зареєстрований як ФОП, то він має право на державну підтримку у розмірі до сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Якщо особа отримає грант у розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, вона повинна буде створити одне робоче місце. І якщо особа отримає грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, особа повинна буде створити два робочих місця.
Задля участі у грантовій програмі можна звернутися до Покровського міського центру зайнятості або самостійно подати заявку через портал «Дія».